Після вибуху в місті Чернігові, там, після загибелі людей, то прийняли таке рішення, що будемо перекривати повністю в'їзд в Чернігів і, як кажуть, щоб як, як можна менше було поставки оружия в цей город. Ну, виставили блокпост в Каптях разом з даїшниками. Я сам з Козельця п'ять днів там, я кажу, я там майже всіх знаю. П'ять днів я там був. За п'ять днів, ну, я скажу, коли ми там були, то гаїшники не брали то, що брали раніше. При, при мені давали кошти, вони їх не брали. Вони зробили теж по-хитрому. Раніше дві, три машини стояли, залишалися на посту, потім одна. Дві машини їздили, зарабатували гроші. Ну ми, я трохи вичекаю, ми туди більше людей кинемо, вони ні, ні копійки не будуть зарабатувати.
Як тільки приїхали е, батальйон Чернігів, самооборона, е, е, люди, які несли службу, ну, там на пості ДАІ, вони зникли. Вони постійно мають знаходитись, хоч одна людина, котра має контролювати, що відбувається на дорозі, нікого не було. Тобто е, складається таке враження, що хлопці вважають, що ми повинні виконувати їх роботу. Коли нас немає, вони там продовжують брати взятки, коли ми там стоїмо, вони навіть не виходять на роботу.
На співпрацю йти вони не хочуть. Все, як кажуть, питаються щось там підставити, що то там придумати, вигадати на батальйон Чернігів. І не тільки на нас, там на самооборону Чернігівську теж. Ну, правда є правда, ми правди не боїмось, так що до кінця і будемо стояти. Скоро вони там не будуть взагалі нічого зарабатувати.